Добрий день, шановні друзі! Вітаю вас святом Вишгородської ікони Божої Матері. Так як я прихожанка Вишгородського храму святих Бориса і Гліба, це наше престольне свято. Цього року воно було абсолютно незвичайним, тому що, може, деякі з вас уже знають, що наш храм було захоплено п'ятого вересня. Оцим, оцим способом, яким вони це зараз роблять. Зрізані замки і поставлені свої, і нас не допускають, ну, можна сказати, нікуди. Навіть виселили з недільної школи, хоч воно абсолютно, вони не мають ніякого відношення ні до храму, ці всі люди, звичайно, ні до недільної школи. Заправляє цим всім греко-католик, капелан Микола, людина дуже груба, вона просто навіть по-людськи не підходить для того, щоб сказати, що це, ну, ненормальне відношення просто до людей. І сьогодні наше престольне свято, хоч було обіцяно, що нас допустять на територію служити не в храмі, а просто біля воріт. Нас не допустили, про це ми узнали в останню хвилину. Служили за, за межами території, знайшли гарне місце, на якому нам також всі заважали, там під'їхали всякі грузовики, почали пиляти дерева, там сигналити, там було все, там було все чути, тому що там були і, і люди, які працювали, так і з ненавистю до нас від, про нас відгукувалися, це було дуже добре чути. Але це не заважило нам гарно відслужити службу, було багато причасників, були діти, прийшли люди, навіть які зазвичай на храм не ходять так особливо, але ради, заради підтримки вони прийшли сьогодні. Нас навіть, ми навіть пригощали всіх, отак там були, знаєте, як престольне свято. Це, і саме головне, що радість була на серці. Не дивлячись ні на що, була у нас радість. І от, ну, все-таки допомога Божої Матері, вона ж нас ніколи не залишає, а в такі часи особливо. Але, знаєте, хотіла би ще сказати, що поряд з цим є багато таких речей, які нас дуже засмучують, тому що не, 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 не припиняються ці наклепи на нас, на нашого батюшку, отця Дмитрія, який тридцять років трудиться на храмі, який встановив його, відновив із руїн разом з прихожанами, і зараз нам не дають доступу до цього храму. На батюшку різні наклепи. Є такий оце славнозвісний Олег Коляда, який зв'язаний з певними органами, і оце він розповсюджує на своїй сторінці на батюшку всяку брехню. Він каже, про що батюшка приватизував храм на своє ім'я, храм святих Бориса і Гліба. Це, звичайно, просто смішно навіть. Насправді храм був приватизований у дві тисячі восьмому році нашою громадою, а в цьому році, в зв'язку з тим, що це ж відбувається ці рейдерства, щоб захистити наш храм, ми його просто передали у фонд. І це також, воно їх не зупиняє ніщо, як ви самі, звичайно, знаєте по прикладу других храмів. І от сьогодні хотілося б сказати все-таки, що, ну, щоб ці люди хоч трошки вже задумалися над тим, що вони роблять, хоч їм про це постійно говорять всі, але На жаль, на жаль, ніякої реакції немає, значить, нам залишається тільки, тільки терпіти, терпіти і дякувати Господу, що Він з нами, особливо в такі важкі часи, і Матір Божа. Сьогодні нам вдалося потрапити до храму, але це було пов'язано з тим, що були, ми склали ми акти про передачу їм, вони нас змусили до цього, передачу ікон, двох ікон Вишгородської Божої Матері, які були нам подаровані нашій релігійній громаді нашого храму. Перша ікона в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, написана на Афоні, це ікону, яку нам подарував блаженніший Володимир, митрополит Київський всієї України. Список з Вишгородської ікони. Друга ікона, теж список з Вишгородської ікони, який був з Володимирської, яка от, ну, така, як оригінал, точно спис, точний список, яка була написана для нашого храму спеціально по замовленню Анатолія Присяжнюка, це київський губернатор на той час, і вона спеціально для нашої громади, по нашій просьбі, вона була нам, нам передана, і люди молились перед нею. Зараз нам заборонили, от вони сьогодні обіцяли також допустити наших людей до ікони.
Після служби підійти зараз до ікони прикластися, бо свято ж сьогодні Володимирської ночі.
До ікони можуть прикласти ті, хто був на службі Божій.
Я знаю, що отець Микола прийшов підказати вам правильну відповідь.
Ні, не, не підказати відповіді.
Я погоджуюсь.
Ви ж казали, що парафіяни можуть заходити на територію храму і в церкву.
У нас була служба і після
На службу Божу так.
Ні, в нас теж була служба, і після
служби все відкрито,
Ну.
служби ми хочемо прикластися.
все відкрито, можна було підійти.
Так хто служив, хто, хто на службі Божій біля ікони був, то і прикладався.
Так ми теж біля ікони були, але хочемо в храм зайти прикластися.
Ну так вже приклалися, значить, і ви теж.
Можна? Ви не дозволяєте? Ну скажіть, так чи ні?
Ви ж почули, ви ж почули.
Я ж хочу за протокол, хочу зафіксувати вашу відповідь.
Дозволу немає. Благословення немає.
Я не вас питаю, отець Микола.
Ні, ну я...
Ну ви ж сказали, що всі питання до настоятеля. Я до нього підійшла, хочу запитати.
Я цього вам не казав.
Скажіть, будь ласка.
Я повторюю, поки що ні.
Поки що ні. Добре, почули.
Храм був відкритий, була можливість храм.
Бо там же зібралося багато людей, і вони ж хотіли до своєї святині.
Е...
Вони не допустили. Тільки коли дванадцять годин, коли вже всі люди розійшлися, вони сказали, тепер заходьте, коли вже нас лишилося там пару чоловік. Так само з мощевиком поступили, який був наш мощевик з частичками святих Києво-Печерських, який батюшка наш придбав, який, ну, зрозуміло, що це наше достояння, нашого храму. Вони його також забрали, склали якийсь там акт, ну будемо надіятися, що вони їх все-таки збережуть і в свій час нам їх повернуть. І ще хотіла б я додати до цього, що фонд, на який ми зареєстрували наш, наш храм, це православний благодійний фонд.